Я рухаюсь.
Так, депутати всі молодці зараз. Присіли всі.
Чому ми закінчили?
Присіли і Ірина Климовна. Ірина Климовна, продовжуємо. Ми зупинилися, проголосували 90 тисяч.
В зв'язку з переходом втрачено олівець.
Ми вам компенсуємо.
Добре. Також є пропозиція управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту на поточний ремонт міні-футбольного поля на міському стадіоні «Авангард» передбачити 193 тисячі 140 гривень. Пропозиції постійних комісій: Литвин, Широкопояс, Рудницький, Овдіюк на погоджувальну раду.
Шановні, футбольне поле, штучним покриттям, яке частково ремонтувалося, ми виділяли кошти і так далі. І знову
Хронологію можна?
Да. Тетяна Миколаївна, хронологію, коли виділяли, на що виділяли?
Ні, коли побудоване?
В якому році?
Капітальний ремонт футбольного поля відбувався у 2021 році, на що було виділено 580 тисяч, це було з проєктно-кошторисною документацією, з експертизою. На самі роботи витрачено було 480 тисяч.
А побудувався, так? Побудувався?
Ні, це капітальний ремонт був.
А коли побудоване воно? Воно побудоване вже давно, його ремонтують часто. Там дуже велика кількість. Давайте зробимо ПКД і зробимо
Ну, один раз каже, в 21-му році.
В минулому році на 40 тисяч ми закупили штучної трави, і дірки, які були в минулому році, ми залатали працівники стадіону самотужки. Але в інших місцях з'явилися дірки, їх треба теж зараз латати.
Шановні, є така пропозиція, що дослідити дане поле, скласти кошторис і на наступний рік виділити кошти і зробити, будемо так говорити, капітальний ремонт даної будівлі.
Ми зверталися в організацію щодо комерційної пропозиції. Якщо зробити так, як треба, основу під штучну траву і закупити повністю вже більш кращий матеріал, щоб її покрити, і замінити секції, які вирваті зараз на огорожі, 2 мільйони 100.
Я кажу, 2 рази 2 мільйони.
Ні, ну так давайте зробимо і будемо користуватися і доглядати, і закривати його, а відкривати до весни, да?
Тоді зараз його закрить взагалі. А не факт, що потім буде знову 2 мільйона 100.
Щоб хтось взяв на баланс, він доглядав за його, відкривав.
Ні, ну навіщо зараз виділяти 190 тисяч, якщо не виділяти?
Дивіться, шановні колеги, там треба основу поміняти. Ми ж його ремонтуємо.
Там не поміняти, там зробити треба основу бетоніровану, тому що там просто щебенка, наскільки мені відомо.
То 200 тисяч.
Ну.
Ну знов на рік.
Є пропозиція не виділяти. Прошу проголосувати. Хто за те, що зараз не виділяти?
Є запитання, а от ті організації, які там орендують і бігають, вони вносять якісь, як то кажуть, покращення в стан поля?
Взагалі не закривається.
Відповідно до аукціону, який був проведений, у нас займається тільки один приватний клуб, який щомісячно сплачує орендну плату 1800.
То що це за орендна плата? Ми теж просили розібратися, чи готовий підприємець щось дофінансовувати. Готовий?
Тисяч 10 він казав, що якщо буде...
Ну, хоч щось.
Шановні, все ж таки, давайте
До 2 мільйонів
193.
поступимо слідуючим чином. Зараз кошти ми не виділяємо. Підготувати реально розібратися у причинах, у проєкті і на наступний рік, а може підготувати і знайдемо якусь благодійну, якусь міжнародну технічну підтримку в цьому проєкті, але на наступний рік зробити капітальний ремонт даного об'єкту. Так, як потрібно. Тому що вкласти 200 тисяч, щоб на весну знов те саме буде. Да. Сенсу немає.
Тоді
Тому хто за цю пропозицію? Ця пропозиція, в принципі, була.
цей майданчик закрити, тому що він небезпечний.
Ну, то значить закривайте.
Це і без рішення міської ради.
Так, хто за те, щоб зараз не виділяти гроші, прошу проголосувати. Не виділяти.
Але робити проєктно-кошторисно на капітальний ремонт.
Да. Хто проти? Утримався?
Можна ще одне?
Да, будь ласка.
Добре, доручення так само управлінню молоді і спорту, правильно казав Віталій Станіславович, щоб розробити якісь там правила користування, щоб там охоронець чи хто там доглядав, відкривав. Ну, як мінімум пропозицію від управління.
Ми вам казали не виходити.
Далі.
Насправді в нас правила розроблені і на вході на стадіон висять правила. І ми їх вішаємо на штучному майданчику, але, на жаль, відвідувачі не знімають його безкінечно.
На проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту, а саме на харчування вихованців ДЮКФБ, є пропозиція передбачити 108 тисяч гривень. Пропозиції постійних комісій Широкопоясна погоджено, Рудницький Одіюк виділити. На бюджетній комісії була пропозиція, все-таки передбачаємо 60 тисяч гривень в зв'язку з тим, що в нас залишилися кошти по даному коду і в повному обсязі буде забезпечено ці всі 108 тисяч. Тому пропозиція виділили 60 тисяч гривень.
Це вже харчування.
Це харчування. Прошу чи підтримати, чи не підтримати.